Привіт! В цьому відео я хочу з вами згадати тему масивів. Ми будемо з вами працювати з двомірним масивом, а також тему, де ми малювали на формі. Отже, ось це у мене запущена зараз така програмка. Тут у мене створюється масив. Далі масив я заповнюю числами або одиничкою, або нуліком. А потім, в залежності від того, яке у мене там стоїть число, якщо це одиничка, то у мене квадратик замальовується чорним кольором, а якщо нулік, то білим. Ось така проста програмка. Якщо я в масиві зміню будь-яке значення цієї клітинки, там зміню, наприклад, одиничку на нулік, то у мене та клітинка автоматично замалюється іншим кольором. І такі, такий масив у мене може бути дуже великим. Тут у мене зараз три на три, а можна зробити там навіть двадцять на двадцять, це буде неважливо. Код зостається той же самий. Тож, давайте ми будемо працювати над цією програмою, а по-перше, ми згадаємо ці теми, про які я зараз вам сказала. І так, у нас тут є спочатку тема графічні методи програмування, і там був практикум, а далі у нас є тема масивів. Давайте згадаємо, я відкрию тему графічні методи програмування. І нагадую, що у нас є на будь-якому елементі, який у нас відображається на формі, у нас є об'єкт Graphics, і на цьому об'єкті ми з вами малюємо, ми можемо малювати. Якщо ми використовуємо об'єкт Pen, то це ми обираємо, чим саме будемо малювати. В прикладі в моєї програмці, ось в цієї, Pen – це у мене синім, синім кольором. А brush – це кисть, тобто чим ми замальовуємо всередині якоїсь замкнутої області. У даному випадку це у мене або чорний, або білий колір. Тут також є відео, якщо ви не пам'ятаєте, ви можете його подивитися. Наступною темою був практикум. Практикум, тут у нас є програмка, в якої ми малюємо ось таке. Тобто ми виводимо текст, потім виводимо квадратик, потім виводимо еліпс. Я просто нагадую вам, що ви це вже знаєте, і просто ще раз пройдусь по цьому. Спочатку тут іде код, описаний на мові Visual Basic, а потім в кінці ось тут починається код на мові Visual C Sharp. Що нам тут важливо? Так, давайте я спущусь нижче. Нам важливо, що ми малюємо в події Paint. Ми повинні створити подію Paint і малювати або на формі, в даному випадку на формі, а я буду малювати на, на панельки.
Але ви можете малювати на будь-якому іншому елементі. Всередині Paint що ми робимо? Ми створюємо об'єкт Graphics, який у нас посилається на ось це, ця змінна, вона у нас ось тут, посилається на той об'єкт, для якого ми створюємо це, цю обробник цієї події Paint. В даному випадку це буде ссилатися на form один. Далі ось така фраза, так, такий рядок у нас означає замалювати всю цю область, в даному випадку білим кольором. Тут ми малюємо текст, тут ми малюємо квадратик, тут ми малюємо еліпс. Але тут малюється квадратик, який не заповнений якимось кольором. Для того, для того, щоб зробити його заповненим, нам потрібно використовувати не Draw Rectangle, а Fill Rectangle. Отже, це ми будемо код використовувати, коли будемо малювати квадратики. Інша у нас тема, тема, давайте я нагадаю, вона у нас була в кінці, в травні, масиви. І тут у нас, я вже відкрила, тут в цій темі ми спочатку розглядали з вами одномірні масиви, а потім розглядали двомірні масиви. Ну, на, насправді воно багатовимірний масив, він може бути двомірним, там, тривимірним, але ми використовуємо дво, двовимірний. І сьогодні ми будемо використовувати також двомірний масив. Ось так він оголошується. В даному випадку це масив із типу string, а ми будемо використовувати масив цілих чисел, тобто у нас буде int, і ми будемо описувати його, ну, ось якось так, таким чином. Тобто ми оголошуємо зміну, в даному випадку table один, е, говоримо, що це у нас масив, який складається з трьох елементів по вертикалі, з трьох елементів по горизонталі. Потім ми створюємо подію Paint і там будемо перевіряти, які значення у нас всередині масиву, і будемо виводити, відповідно, квадратик білого або чорного кольору. Отже, давайте розпочнемо роботу над нашою програмою. Я вже почала новий проєкт. Новий проєкт я назвала Draw Array Sales, ну так скоротила. Ви можете назвати якось по-іншому, але обов'язково називайте якось осмислено ваш проєкт, щоб потім не були у вас якісь несподіванки, коли ви відкриваєте, не знаєте, що це за проєкт. Так, form один ми одразу змінюємо на, наприклад, ось так. Одразу я змінюю Start Position, щоб в мене було в центрі. І все. В принципі, все зроблено. Далі, щоб нам написати код, оголосити нам змінну, яка буде відповідати за масив, то нам потрібно перемкнутися до коду. Тут можна вибрати або ось таким от чином правою кнопкою і View Code, або можна натиснути еф сім, і тоді ми перемикаємося на редактор коду. Якщо у нас не створена ще ніяка подія, то тут немає вкладочки такої окремої. Завжди у нас тут є вкладочка, зараз вкладочки немає. Тому я натискаю еф сім, перемикаюся до редактору коду, і ось у мене є код. І так, щоб оголосити зміну, зміну масиву, ми це робимо ось тут, перед тим, як у нас іде public form один, тут ми оголошуємо зміну. Ми пишемо, що це у мене буде цілого типу, це у мене буде масив, який буде складатися у нас з рядків та стовпчиків. І тут воно мені пропонує написати нуль, я нуль не хочу написати. Давайте я його назову array. Давайте так назовемо. І це у нас масив, масив три на три. Ось таким чином. Ось я оголосила масив, який у нас є три на три. Далі давайте зробимо так, щоб цей масив у нас був не пустим, зараз він у нас пустий, а щоб він у нас заповнювався якимись числами. Так, у мене є форма. Для форми у нас є подія load, яка відбувається перед тим, як запускається форма. Ми створюємо подію load, і тут ми пишемо код, який буде заповнювати у нас масив. Давайте зробимо так, щоб масив у нас заповнювався числами одиничкою. Числа будуть по вертикалі, по горизонталі, всі будуть однакові. Так, ми пишемо for, оголошуємо зміну, яка буде відповідати. Ну, давайте, наприклад, за... Ну, тут не важливо, що ми спочатку оголошуємо, або йдемо по рядках, або йдемо по стовпчиках. Ну, просто якось домовимось, домовимось, що спочатку у нас буде йти x. І отут воно мені пропонує array getLength. Ну, можна так брати, але замість ось цього можна не так взяти, а можна написати просто три. І це у нас буде означати цикл. В циклі у нас є змінна x, вона буде у нас змінюватися з кроком один від нуля до трьох, три не входить, тобто буде нуль, один, два. І таким чином ми зробимо три значення, але вони завжди починаються у нас з нуля. Взагалі масиви завжди починаються у нас з нуля. Треба це пам'ятати. Далі ми оголошуємо ще одну змінну. То ми йшли, наприклад, по стовпчиках, а зараз, наприклад, ми будемо йти по рядках. І мені студія вже запропонувала написати ось такий код, я його так і напишу. Ось тут от взагалі теж воно мені тільки що написало, але я перемкнулася і воно Воно зникло. Тут ми, наприклад, зробимо ось так і напишемо один. Таким чином ми заповнюємо масив одиничками. Як взагалі перевірити, чи дійсно воно у нас заповнюється, чи ні? Зараз ми нічого не малюємо, зараз у нас є тільки код. Для того, щоб перевірити, що дійсно воно у нас заповнюється, ми можемо, наприклад, поставити так, так звану точку останову, запустити нашу програму. Коли вона дійде до цього місця, вона зупиниться. Ось давайте запустимо. Запускаємо в режимі відладки. Так, перед тим, як форма з'явилася на екрані, у мене виконалися ці рядки. Цей рядок вверху також він вже виконався. У нас виконалися ці рядки, і ми зупинилися на цьому місці. Далі, якщо я сюди перевожу курсор, ось так, от, то в мене буде показувати значення цієї змінної. Якщо я ось сюди піду, то також буду показувати значення зміни. Якщо я піду на ось цю зміну, то в мене також буде показувати значення цієї зміни. Це у нас масив, він складається з трьох, три на три. Якщо ось так от зробити, то ми можемо подивитися всі значення масива. Дивіться, спочатку у нас іде значення, перше значення нуль, один, два, а друге значення йде ось таким чином. І таким чином ми перебираємо всі значення нашого масива. Ми його оголосили в самому початку, він у нас автоматично заповнився значеннями нуль, а ми його хочемо заповнити значеннями один. І так, ми тут зупинилися, цей рядок ще не виконався. Ми ось тут можемо подивитися ось ці значення, або вони є ще ось тут також. Тобто, якщо ми зараз натиснемо Continue еф п'ять, то у нас програма заново запуститься, можна зупинити програму, а можна використовувати ось ці значення, ці, ці команди. Це у нас команди в меню, це команди на панелі інструментів, або можна просто натискати ці кнопки. Що вони означають? Step into означає войти всередину цього коду. Step over – це перешагнути це через цю команду. Ось, ну, Step out – це взагалі там вийти кудись. Нам потрібно або в даному випадку, або можна step into, або step over, але я буду робити step into, тобто, щоб войти всередину цього коду і щоб він виконувався. Я от зараз натиснула еф одинадцять, тобто виконала цю команду, і в мене курсор перейшов сюди. Ось тут воно жовтим кольором показує у мене таку стрілочку, це означає, що ми зараз стоїмо на цьому рядочку.
Якщо ми зараз підведемо сюди мишку, подивимось знов значення, то подивіться, перше значення у нас вже одиничка. Тобто ми виконали цикл перший раз. І тут не просто цикл, це у нас цикл в циклу. Тобто спочатку ми йдемо по значеннях x, а потім ми йдемо по значеннях y. Якщо зараз я знов натисну еф одинадцять, то у мене виконається наступний крок, і я переходжу на наступну дію. Наступна дія у нас ось ця, тобто я повинна, ні, я машина, комп'ютер, він повинен виконати цю дію. Що це означає? Це означає змінити значення y на одиничку. Я натискаю знов еф одинадцять, виконується, ця, ця подія виконалася, тобто y вже у нас став нуль, був нуль, став одиничку, і виконується ця подія. Ця умова перевіряється тут у нас один менше трьох. один чи менше трьох, чи не менше трьох. Ні, воно не, воно менше трьох, тому ми знов входимо всередину цього циклу. Далі стоїмо на цьому рядочку, він нічого не робить. Сюди переходимо, поки що він не виконався, тобто якщо ми подивимось тут, то значення у нас все ж все такі, які вони були. Але якщо натисну знов еф одинадцять, ця, цей рядок виконається, і я переходжу до наступного кроку. Давайте подивимось. Наступним кроком я також змінила це значення, тобто у нас стало один, один. Далі, якщо ми знов натискаємо одинадцять, ми також переходимо по цих командах, знов сюди, знов сюди, дивимось, і у нас наступне значення також змінюється. Тобто у нас спочатку х у нас нуль, ми вийшли в цей перший цикл, х у нас ще зараз дорівнює нуль. Далі всередині цього циклу у нас іде цей цикл, де ми y змінюємо значення на одиничку, і таким чином ми ходимо по цих значеннях всередині масива. Ось це означає у нас, ми беремо значення з індексами x, y. Отже, зараз у нас ось такі значення. Якщо я натисну на еф одинадцять, то я перейду до наступного кроку. Яким буде наступний крок? Ми знову виконуємо цю дію. Це у нас означає збільшення на одиничку. Далі у нас буде ось ця умова три менше трьох. Ну, якщо подумати, три воно менше трьох? Ні, воно не менше трьох, воно дорівнює трьом. Тому у нас ця умова не виконується і ми виходимо з цикла. Тобто цей рядок у нас вже не виконується, ми вийшли туди. Вийшли сюди, що це означає? Ми вийшли з цього циклу і зараз виконуємо дії всередині цього циклу. Всередині цього циклу, що я знов натискаю еф одинадцять, я переходжу до змінної x, де у нас змінна x збільшується. Я от знов натискаю, знов натискаю. У мене збільшилося значення x. X перевіряється менше трьох, воно менше трьох. Так, одиничка менше трьох. Тому я виконую все всередині цього циклу.
Ми йдемо сюди і знов виконуємо цю дію. Оголошуємо нову змінну. Зараз вона у нас дорівнює трьом, але ми коли зайдемо сюди, ми ще не виконали цю дію, я натискаю еф одинадцять і я переходжу з цієї умови, переходжу вже на наступний крок. І таким чином я знов починаю y лічити з нулю. Тобто зараз x у нас вже стало один, y у нас стало нуль. І я виконую знов цей цикл. Знов сюди йду, еф одинадцять, еф одинадцять. Що у нас тут? У нас тут x у нас дорівнює, x у нас дорівнює одинички, y у нас дорівнює нулю. І дивимось, ця вже дія виконалася, і дивимось. Ось цей новий рядок у нас вже заповнився. Тобто тут ми також додали одиничку. Якщо ми будемо знов натискати ось так, ми пройдемо всередині цього циклу. У нас х ще один. Ми пройшли нову ітерацію цього внутрішнього циклу і змінили нове значення. Ось нове значення. Далі ми так само еф одинадцять, еф одинадцять, я переходжу до наступного кроку, і таким чином ми дивимося, що дійсно у нас всі значення заповнюються. Далі ми змінюємо значення, y у нас, ну, взагалі чомусь стало сто вісімдесят один, цікаво як. Воно повинно у нас бути три, але чомусь стало сто вісімдесят один. Як цікаво. Так, ми змінюємо це значення, значення х ми змінюємо, далі заходимо всередину циклу, знов у нас y стає нуль, ми знов ходимо всередині цього циклу і змінюємо ці значення. Давайте подивимось. Я кілька разів понатискала еф одинадцять, і у мене всі значення начебто заповнилися. Зараз я стою тут, значення y збільшується, ну-ка, яке зараз? Зараз три. А що там було сто вісімдесят один, не зрозуміло. Зараз значення три, умова три менше трьох. Ага, ми виходимо з цього циклу, і воно нам показує, y показує сто вісімдесят один. Потрібно, коли ось тут стоїмо, то натискати і перевіряти значення. Ну, але це не важливо. Ми вийшли вже з цього циклу. Далі ми знаходимося в цьому циклі. Х у нас тут ще дорівнює двом. Ми виконуємо збільшення. І далі йде перевірка три менше трьох. Ну, знов я вийшла з цього циклу, і тут х стало чотириста чотири. Але коли ми стояли ось на цьому місці, то тут у нас була умова три менше трьох. Вона не виконується, тому ми вийшли з того циклу. Ось, ми пройшли всі ці цикли, всі ці ітерації. І зараз у нас значення масиву ось таким чином. Тобто у нас код дійсно працює, у нас масив заповнюється одиничками. Так само я можу, наприклад, зробити, що у мене масив буде заповнюватися двоєчками або іншими якимось значеннями. Давайте я ось тут поставлю якусь команду і хочу тут зупинитися. Не тут, а тут.
Так, а якщо воно там зупиниться, воно там не зупинилося, воно зупинилося далі, неважливо. Так, ось у мене зараз запустився код, виконалися всі ці дії, ми зупинилися тут, тобто після циклів. Після циклів, давайте подивимось, у нас масив заповнився двоєчками. Тобто ми з вами зараз, що ми зробили? Ми з вами зараз оголосили, це вже неможливо, ми з вами оголосили двомірний масив, оголосили його і сказали, що він у нас буде містити цілі числа, і у нас буде три значення по горизонталі, три значення по вертикалі. І далі ми створили подію FormLoad, де заповнили цей масив, заповнили значеннями спочатку одиничками, потім двоєчками. Ну, я казала на самому початку, що програма буде малювати чорним кольором, якщо там одиничка, тому я тут залишу одиничку. Що буде, якщо ми тут, наприклад, зробимо не до трьох, а зробимо до одного? І давайте ось тут я знов поставлю точку останову. Тобто ми y всередині, всередині ми йдемо по стовпчиках, так? Тобто всередині ми не будемо доходити одного значення до кінця. Давайте подивимось, який масив у нас зараз буде. Дивіться, ми не доходимо до кінця, тобто у нас йде нуль, один, два ми змінюємо, а ось ці значення взагалі ми не змінюємо. І ось так от у нас цікаво вийшло. Якщо ми зробимо нашу програму, то потім ми можемо зробити заповнення цього масиву ось таким чином, наприклад, і подивимось, як воно буде виглядати. А я хотіла тут два написати. Я написала один, тому у нас там одно, одне значення. Я тут два хотіла написати. Ми можемо тут змінювати ці значення і дивитися, як програмка буде заповнювати наш масив. Так, дивимось. От, у нас по два значення. По два значення, а останнє значення ми не заповнюємо. Дуже цікаве є інше завдання, ми їх спробуємо зробити, буде як домашнє завдання, щоб заповнювати цей масив, але це буде потім. Так, поки що першим етапом я завершую, буду завершувати це відео, воно вийшло дуже довгим, але ми, я вам нагадала, що таке графічні можливості, як працювати з масивами, і ми навчилися працювати з двомірним масивом. У наступному відео ми вже будемо з вами малювати, в залежності від значень цього масива, ми з вами будемо вже малювати ці квадратики на формі. А на цьому я закінчу це відео. Дякую за увагу. До побачення!